Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Через п'ятнадцять років після смерті ім'я Девіда Блеквелла, це видатний математик і теоретик ігор, воно стане широко відомим у світі технологій і не тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Адже компанія Nvidia, гігант, виробник напівпровідників, до речі, одна з найдорожчих компаній в світі, представила свій найновіший суперчіп, названий на його честь. Чіп Blackwell є вшануванням першого афроамериканця, обраного до Академії наук США. Ця інноваційна розробка відіграє ключову роль у зміні інфраструктури штучного інтелекту. І насправді чіп Blackwell – це не просто новий технологічний компонент, це революційний прорив в сфері штучного інтелекту. Він є наступним поколінням графічних процесорів, які стали основою сучасних обчислень в сфері штучного інтелекту. Чіп, який почне масово вироблятись на початку двадцять п'ятого року, стане основою нової платформи NVIDIA, яка дозволить будувати спеціалізовані дата-центри для генеративного штучного інтелекту. Генеральний директор NVIDIA Дженсен Хуанг називає їх фабриками штучного інтелекту. Ці фабрики стануть рушієм створення найсучасніших систем генеративного штучного інтелекту. Такі гіганти, як Amazon, Microsoft, Google вже планують будівництво масштабних серверних ферм, які будуть працювати на чіпах Blackwell. Ці центри обробки даних вимагатимуть безпрецедентних рівнів енергії та обчислювальної потужності для задоволення зростаючого попиту на технології штучного інтелекту. І оцей зростаючий попит, безумовно, потребуватиме нової, якісної, суперсучасної інфраструктури. За даними барона Фанга з компанії Dell'Oro, світовий ринок серверів, призначених для завдань генеративного штучного інтелекту, зросте більш ніж на сімдесят п'ять відсотків уже у двадцять п'ятому році, порівняно з двадцять четвертим роком, досягнувши сто сорок сім мільярдів доларів. Це зростання переважно зумовлено значними інвестиціями так званих гіперскейлерів у чіпи Blackwell. Паралельно з цим стрімко зростає енергоспоживання. Лукас Беран з Dell'Oro зазначає, що сучасні дата-центри вже потребують триста-п'ятсот мегаватт потужності кожен. Це значно більше, ніж попередні, які потребували там ну сто, ну може двісті мегаватт. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що глобальне споживання електроенергії дата-центрами може більш ніж подвоїтись порівняно з рівнем дві тисячі двадцять другого року, досягнувши тисячі тераватт годин до двадцять шостого року. До речі, розповідав вам про цей дуже важливий тренд. І це дорівнює загальному енергоспоживанню Японії, що підкреслює величезний тиск на світові енергомережі у зв'язку з розвитком штучного інтелекту. Так от, для вирішення цих викликів впроваджуються інноваційні рішення найвищого калібру. Наприклад, компанія Microsoft планує Запустити ядерну електростанцію на Три Майл Айленд у Пенсильванії, щоб забезпечити роботу своїх дата-центрів. А Google співпрацює з стартапом Kairos Power, який спеціалізується на ядерних реакторах для отримання екологічно чистої енергії. Тобто ядерна енергетика в приватних руках для забезпечення потреб штучного інтелекту по всьому світу. Гігафабрика обчислень Ілона Маска – це символ нового масштабу і нової перспективи. Ілон Маск привертає увагу своїм амбітним проєктом гігафабрики обчислень в Мемфісі, яка за прогнозами матиме двісті тисяч таких от спеціальних процесорів. Ці об'єкти символізують грандіозний масштаб амбіцій у сфері штучного інтелекту, але також стають об'єктами критики. Екологічні організації в Мемфісі стверджують, що енергоспоживання фабрики може негативно позначитись на місцевих громадах, відбираючи ресурси у мешканців. Тобто, насправді, енергія могла би піти на якісь інші цілі, а тут вона піде на штучний інтелект і в гігантських обсягах. І якраз оце створення гігантських фабрик штучного інтелекту виявило декілька ключових вузьких місць для розвитку такої інфраструктури. Перше – це ланцюг постачання напівпровідників. Nvidia вже зіткнулися з затримками в виробництві чіпів Blackwell через інженерні труднощі на заводах компанії T S M C у Тайвані. Також є ризик нестачі високошвидкісної пам'яті в сучасного пакування, якщо попит на ці процесори залишатиметься високим. Я, до речі, розповідав вам про зусилля, які роблять Сполучені Штати Америки для того, щоб повернути до себе, додому індустрію виробництва найсучасніших в світі мікрочіпів. Друге обмеження – це пропускна здатність мереж. Деякі країни, такі як Нідерланди, наприклад, вже обмежили будівництво дата-центрів через навантаження на енергетичну систему. Третє – системи охолодження. Для управління великими тепловиділеннями цих суперсучасних чіпів Blackwell потрібні передові технології, як от рідинне охолодження замкнутого циклу, наприклад. Це потребує суттєвих змін в існуючій інфраструктурі або створення нових центрів. Звісно, ще є і геополітичні та екологічні аспекти, які також не можна списувати з рахунків. Попри те, що деякі країни стикаються з обмеженнями енергомереж, інші країни навпаки мають тут структурні переваги. Наприклад, Китай. Завдяки централізованому плануванню він може одночасно будувати і серверні ферми та електростанції. Однак американські торгові обмеження забороняють Китаю доступ до найсучасніших мікропроцесорів від NVIDIA, що обмежує його можливості в сфері генеративного штучного інтелекту. Розповідав вам про такі нові обмеження, яка ввела адміністрація Байдена, і, очевидно, адміністрація Трампа буде тільки їх продовжувати і посилювати. Так от, глобальна залежність від викопного палива залишається проблемою. Для зниження навантаження на мережі деякі компанії встановлюють власні генератори, але часто вони працюють на природному газі. Це суперечить цілям вуглецевої нейтральності, зазначають у впливовому британському виданні The Economist. Яким же є майбутнє фабрик штучного інтелекту? Інфраструктура генеративного штучного інтелекту – це не лише питання енергії та чіпів, а й переосмислення того, як ми будемо експлуатувати цифрову основу майбутніх технологій. Фабрики штучного інтелекту працюватимуть як гігантські розподілені суперкомп'ютери, які потребують бездоганної інтеграції сучасного обладнання, стійких енергетичних рішень та новітніх систем охолодження. Попри переваги таких країн, як Китай і США, ніхто не уникне численних викликів, пов'язаних з цим процесом. Чіп Блеквелл, який відкриває нову еру для NVIDIA і технологічної індустрії, також виявляє реальні матеріальні, фізичні обмеження на шляху розвитку штучного інтелекту в світі, в світі, який все більше залежить від його можливості. Абсолютно не випадково, що провідні країни світу, вони запекло, затято конкурують за те, хто буде лідером в розвитку штучного інтелекту, хто створить для нього кращу інфраструктуру, фізичну, комунікаційну, енергетичну, системи охолодження, тому що той, хто буде володіти штучним інтелектом, той, хто буде домінувати в цій індустрії, значною мірою матиме перевагу у виробництві, в військових технологіях, в медицині, в освіті і навіть в державному управлінні. До речі, виграють від штучного інтелекту не тільки країни, а компанії, які його впроваджують. Тобто навіть користувачі штучного інтелекту, які це роблять раніше за інших, ефективніше за інших, швидше за інших, вони будуть перемагати в конкурентній боротьбі. До речі, в Україні є компанія Learn Global і ей ай Think Global, я залишу лінки під цим відео, які навчають використанню штучного інтелекту, допомагають впроваджувати моделі генеративного штучного інтелекту у вашому бізнесі, допомагають економити, пришвидшувати бізнес-процеси, усувати людські помилки, підвищувати корисність для клієнтів, створюють стратегічну перевагу. Якщо ви вважаєте, що штучний інтелект – це не для вас, це щось далеке, це не потрібно для вашої діяльності, це значить, ви вже програєте конкуренцію, навіть не усвідомлюючи цього. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись з вашими друзями, прокоментувати. А також ви можете підтримати нас на Patreon, це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту. Дякую.